Друзяки, всім привіт, всіх радий бачити в себе на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. В цьому відео я вам хочу показати всіх поросят, розказати, що продали, що плануємо купувати, і розказати, як ми зараз вже збираємо замовлення на своїх цих поросяток. Давайте, напевно, я зайду до них. Так, покажемо, як вони тут відпочивають в нас, чилять. Яка в них плюс-мінус вага, бо я заміряв по рулетці для себе. Прикидав, о, самий наш амбал. Це самий здоровий кабан, в нього з живою вагою зараз 130 кг. Просто дивіться, яка тушка хороша така. Ось, кабанчик у нас. Він постійно біля кормушки, він від кормушки не відходить. Зараз він вийшов відпочити трошки, полежати. Довжина в нього 1,14 м, в обхваті, я взагалі був в шокі, як заміряв, вчора заміряв, 1,17 м в обхваті. 1,14 м довжину, 1,17 м в обхваті. Ось, цього кабанчика повністю в нас вже забрали. Ну, тобто вже він якби повністю... Ні, здається, одна четвертинка передня, оця лапка в нього залишилась. Ще. Ой, як йому взагалі пофіг. Щочки. Там ще в мене одна людина питалася за лівер, за голови, те все, то якби в мене лівер голови по 50 гривень. Ось. <coughs> Ой, тут такий запах. Дальше, в нас ще кабасики, ось. Кабасик в нас теж потужний такий, він трошки менший від цього, від самого огромного, але він також потужний. Також його вже якби розібрали, осталось в нього тільки дві лапи. Вот, дві четвертинки передніх. Дальше ми зараз якби збираємо на третього кабанчика. Де той третій кабанчик? А, ні. Це не кабанчик, це свинка. О, дивіться. Оцю свиночку ми залишаємо собі на свиноматку. Оцю це 300%, що вона залишається. Якщо добре видно там ці її. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. В неї в нас 16 сосків. Це є свинки, 16 сосків. О, кабасик прийшов. Цю свинку ми залишаємо на свиноматку. Сьогодні я перетелефонував до свого ветлікаря, який якби обслуговує моїх поросяток по медицині. Ось, запитав, чи він мені допоможе з свиноматками, якщо залишати. Сказав, да, Петя, поможу, залишай краще.
Залишай, каже, там, де побільше сусків. Ось, то я вибрав оцю, вона така спокійненька, ну бачите, я до неї підходжу. А, йолки. Я до неї підходжу, вона собі он лежить, чилить, типу, ну вона така хороша. Вони всі в мене, в принципі, адекватні. І оцю барашку. Барашку ще залишаємо, бачите, вона така кучерява. Вона худенька, ну як худенька, відносно. Вона не жирна, але така, ну, більш така похожа до великої білої. В неї вуха, шерсть. І в неї також 16 сусків. Вона трошки менш в нас ручна. Того, що, не знаю, вона мені якась, вона така дикувата. Вона вже вже по чуть-чуть якби привикає до мене, але ще не так, бо я якби небагато їй часу виділяв. А до цих то я заходив, чухав. Цю свинку, в неї 15 сусків, ну вона ручна-ручна просто. Ух ти що. Диви, як вложилася. В неї 15 сусків, але вона нам не... А що ти хочеш? <laughs> Диви. Що? Не дають тобі їсти? Да, ну не все. І дивіться, яка порода свиней. Маленькі голови, ну що ж там тієї голови? Ну манюсінька, а туловище яке, йолки, типу, лопатки які, дивіться. Хороші, потужні. По цінам, по чому я продаю своїх оцих пепок. 125 гривень за кілограм тушки. Ось. Задня, передня, немає різниці. О, цей, здається, це третій кабанчик. Він самий менший від них. Ну, теж такий, не крепко маленький. І скажете, що малуваті свині. Я з вами повністю згіден. Що якби можна ще тримати, можна ще якби не вирізати. Але в мене клієнти такі, що вони, я їм минулого разу, типу, як різав свиней, привозив, ну там, правда, були дуже великі свині. Вот, і зараз вони кажуть, а будуть, ну, може трошки менше, бо то, правда, їм великі вже, якби. То сказав, добре, буде менше, то от. А ті, хто попросили менше поросятку, заріжемо менше поросятку, щоб було менше їм м'яса, сала. Вот. А те, що більше, то буде більшим. Ось. Так, по свиноматочці залишимо, кажу, дві. Дві, я думаю, я справлюся, знайдемо місце для них. Ось ця така хороша, я вам кажу. В неї 16 сосочків. Вон, диви, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 і 16. Ну такі хороші, налиті всі. Ці в неї. Вот. По 125 гривень за кілограм тушки. Доставка в мене безкоштовна, оскільки ми якби недалеко від Луцька знаходимося, в Луцький район ми робимо доставку безкоштовно, якби.
Я наймаю людину, яка має машину, яка розвозить нашу продукцію. А ну йди. О, дивіться на цю барашку. Вона така пелехата. І не крепко вона й велика, але вона така довга. А мені добре, що вона невеличка. Я її якраз залишу. Десь в травні ми її злучимо. Буду підгадувати, щоб в один день цю і цю злучити, бо буде ветлікар приїжджати, щоб за однеї свинки не їхав. Так само, давай, іди, іди, іди. Іди, хочу вийти. Так само будемо так, тако. Колоти від парвовірусної інфекції. Якби, да, там я читав літературу, і так багато блогерів кажуть, що там, виходить, мабуть, вийдемо, але в нас такий вітер, капець, тут в селі. Будемо від парвовірусної інфекції колоти, щоб не було чорних поросят. Хто це розуміє, той і розуміє. Ось. Буду брати, не знаю, що з чим їх парувати. Навірно, одну буду парувати ландрасом, а одну буду великою білою. Ось, щоб не було, якби там, щоб були білі. Я хочу білі, білі поросята, щоб в мене були білі поросята. Ось. Дальше. По цінам я вам сказав, коли будуть різатися, вони будуть різатися з наступного тижня, тобто з 20 числа, з 21, 22, 22, 23 число ми зразу в один день будемо різати два кабанчика. Це кабасіка і самого огромного. Тобто їм ще жити тут, дай Бог, щоб все було так добре і щоб ми ще знайшли клієнта на 3 четвертинки. І зразу все, двох кабанчиків заріжемо в один день, тому що так само наймаємо людину, так само платимо людині гроші за це все, і щоб людина зразу приїхала, двох зарізала, і ми заплатили гроші, якби, і ми зразу двох продали, ну це мені буде дуже зручно. Вот. Ціна 125 гривень за кілограм. Далі. Лівер по 50. Я так само мене кажу, людина питалася і хоче взяти. То так само лівер, голова буде по 50 гривень за кілограм. Ось. Далі будемо брати ще, я думаю, поросяток малесеньких, якщо все буде добре. Тому що поки в нас ці свинки, дай Бог, щоб було все добре, родять, це буде трошки багато часу. Якраз я до Нового року, якщо в травні злучу, травень, ні, хай червень, липень, серпень, в вересні хай народяться поросята, в жовтні вже відлучимо, а якщо я візьму в травні, то вже в листопаді, в грудні можна буде великих вирізати. Якраз малесенькі будуть. Тобто, щоб я собі буду закривати цикл, ось.
Де будуть ще ці свинки, я не знаю, оскільки тут трохи тіснувато, ну йдемо сюди. Тут трошки тіснувато. У нас виходить, от, ми продали гусенят, самих великих, всіх гусенят ми продали, які тут жили. Тут сьогодні в нас сталося ЧП, вони трошки якби розшевелили цю кормушку і висипався корм. Я сьогодні поросят перегнав сюди, оскільки вони в одну клітку вже не влазять, то мусив розділяти, в дві клітки перегнали, зробили кормушку, все чітко. Вот. Тут я кажу, тут свиноматці буде мало місця і ще з поросятами. Більше всього, що будуть якби, буде давити. Ну, не знаю, можливо, і тут залишу, а тут будуть якби вже більші. У нас тут немає розетки, нам треба буде розетку тут робити, або буде в інший сарай, або буде кидатись переноска, ще з цим якби не цей. Я ще до кінця не придумав, як воно має бути. Ось. Так що, думаю, я вам розказав по поросятам. Ну, більших, чого таких ріжемо, тому що клієнт хоче, якби, щоб не було прям велике-велике, щоб четвертина не важила там 50 кг, хоче, щоб важила там 20, 25, 18, ось так. В принципі. Думаю, наступне відео я вам розповім ще трошки про качок, трошки про гусей і що будемо далі з ними робити. Так що ось, друзі, всіх був радий бачити в себе на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. Всім хорошого дня, приємного апетиту, всім па-па!